Це авто буде цікаве кому, хто в основному цікавляться, хто хоче економію отримати, тому що вибору з дизельними двигунами вже не буде. І на нашому ринку все менше з'являються автомобілі нові з дизельними двигунами. Тому люди цікавляться таким авто, тому що заявлений розхід шість — шість з половиною літрів. Якщо почитати форуму, люд-, люди вкладаються в чотири, чотири і сім, чотири і дев'ять літри по місту. Це дуже чудовий результат, і цей результат мож-, можна порівняти з витра-, витратами палива дизельного двигуна. Характеристики по потужності, по крутому, по крутному моменту також можна порівняти з автомобілем з дизельним двигуном. Хоча в нас бензиновий двигун полтора літри трьохциліндровий з потужністю сто шістдесят три кінських сили, ми отримуємо в системи e-POWER двісті тринадцять кінських сил в номіналі і десь триста тридцять крутного моменту. Але ж в піку, якщо порахувати кінські сили переднього та заднього двигуна та порахувати крутний момент, об'єднати, десь вийде триста тридцять кінських сил та п'ятсот двадцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Це можна порівняти з двигуном два і вісім дизель тойотовський. Там також двісті з чимось там лошадиних сил і п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Скажете, да, трьохциліндровий двигатель, полторашка, що, як, скільки буде ходити. Це новий двигатель технологічний, з автоматичною зміною ступеню стиску в залежності від потреби. Скільки він буде ходити, поки інформації немає, але ж це японці, в нас авто чисто японське.